Друзі, Андрій Риженко. Пане Андрію, я би хотіла вам поставити запитання про тимчасово окупований в Крим в контексті того, що на цьому тижні з'явилася інформація, що вони готуються до контрнаступу, будують фортифікаційні спорудження. Так само я читала великий аналітичний матеріал, присвячений приватній військовій компанії Аксьонова, яку підтримує Євгеній Пригожин. Вони там разом набирають. Що ви скажете?
Ну, стосовно фортифікаційних споруд, ну, вони будуються класичні інженерні військові споруди, перш за все, це траншеї і довготермінові оці такі вогневі точки. Ну, зараз основна ідея це так, зміцнити турецький вал. Це оця історична споруда, яка знаходиться на півночі Кримського півострову, фактично на перешийку з континентальною частиною. Її довжина складає 8 кілометрів. І, ну, вона как би історично знаходиться десь порядка 15 метрів над рівнем степу. І от зараз вони максимально її зміцнюють, плюс риють оці кілометри такі от траншеї, які дуже так виглядають цікаво з супутникових снимків.
Так.
Це відбувається вдоль траси Е-105, район селищ Тургенєва і Столбове. Ну і ми знаємо, що там уже дуже таки серйозні вони побудували західна частина Кримського півострову в місцях, де вони вважають можливі оці амфібійні десанти. Що стосується оцієї приватної компанії, дійсно така інформація була. Аксьонов, він спирається в цьому дійсно на досвід ПВК Вагнера, Пригожина. Є у нього така група, називається вона «Конвой», там порядка зараз 500-600 осіб. Вони підписують контракт як зі Збройними силами Російської Федерації, так і безпосередньо цієї компанії. Я знаю, що фінансування цього загону здійснюється з приватних джерел. Там порядка 3-4 тисяч доларів їм обіцяється от, в місяць. І такий підрозділ він створюється. І зараз от декілька сотень осіб, значить, мається. Але, опять же, інтенсивно зараз триває переброска особового складу в Крим, іменно кадрових військових. Вот, ну, и опять же, вот 20 батальйонів тактичних груп, это значить, ну, порядка десь 15-16 тисяч осіб тільки військових. Тобто я так розумію, що, ну, от ця от група «Конвой», вона буде виконувати такі от персональні завдання іменно от пана Аксьонова.
Пане Андрію, ну і ще таке питання щодо Криму. Відома політологиня Марія Золкіна пише в виданні НВ в статті під назвою «Як Путін намагається обіграти нас у звільненні Криму». Головна теза цієї статті, вона пише, що реальна мета Путіна – розмістити якусь ядерну зброю на території Криму, виставити Заходу ультиматум, що жодної спроби деокупації не може бути. Наскільки вам це виглядає вірогідним?
<clears throat> Ну, справа в тому, що факт, скажімо, просто ну, звичайного утримання ядерної зброї в Криму, він, ну, ніякої, відверто кажучи, користі геополітичної не несе. Тому що, ну, просто і тримати, ну, можливості такі є. В Криму багато місць, які історично для цього будувались, і в районі Феодосії, і в Балаклаві. І була інформація, до речі, що росіяни, вони якимось чином намагаються відновити ці спроможності. Але, опять же, ну, відверто кажучи, операційної потребності для цього я не бачу. У них є такий варіант в Новоросійську. Тобто, в принципі, всі свої кораблі надводні, підводні човни, вони можуть в разі необхідності завантажити цією зброєю Новоросійську. Вона може знаходитися на борту кораблів або підводних човнів скільки завгодно. Навіть заходити в Севастополь, стояти там. Тобто, в принципі, можна сказати, що от, ну, корабель з ядерною ракетою, який зайшов в Севастополь, ну, фактично він розташований і утримує її. Ну, в радянський час правило було таково, що 25% боєприпасу ракетного, торпедного мало бути з спецбойовою частю. Зараз і таке було. А зараз такої потреби, ну, я, відверто кажучи, ну, для Росії не бачу. Крім оцих от спекуляцій, спочатку, що Херсон, це вже по Конституції Росії, це вже Росія, зараз Крим. А от. Ну, опять же, факт оцієї логістики, то есть перевести боєприпас,
Це не більше, ніж брязкання, да?
ну, це просто,
Таке. А наскільки це відрізняється від ситуації з Білоруссю і обіцянками Путіна, що він розмістить там, ну, вже до літа, так, чи до середини літа, до липня ядерну зброю в Білорусі?
ну, <clears throat> ну, нікому краще від цього не стане, особливо білорусам. І я не знаю, от чому білоруський народ там, в принципі, це до цього так може ніяк відноситься. Ну, Росія може застосувати ядерну зброю, ну, по цілям, які вона, можливо, там розглядає з території Білорусі, зі своєї території. Це займе для неї, ну, рівно там одну хвилину додаткову подльотну для ракети чи авіації. Тобто сенсу такого немає. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо Карибську кризу, коли, значить,
Так.
Ну, Сполучені Штати розташували свої ядерні головки в Туреччині, а Радянський Союз на Кубі. Ну, тоді технології були такові, що, ну, ракет не було на повну дальність польоту. Так, тобто, за умови того, що у тебе там до кількох сотень кілометрів знаходились ракети, це була дійсно дуже серйозна загроза. Ну, зараз, ну, загроза є. От ті ядерні заряди, які знаходяться на території Росії, вони вже представляють загрозу для фактично всього європейського континенту. І всі оці фантазії, куди вони їх поставлять, в Крим, в Білорусь, вони нічого не додають і не убавляють. Тобто, ну, це такі додаткові, опять же, можливо, бажання звернути на себе геополітичну увагу і все. От. Тобто загроза, вона існує. Питання в політичному керівництві Російської Федерації, яке от останні роками дуже часто про це згадує, можливо, не розуміючи, які можуть бути наслідки. А наслідки дуже-дуже, ну, дуже-дуже такі небезпечні.
Пане Андрію, у нас хвилинка. На вашу думку, що сьогодні вкрай необхідно, яка зброя Україні для того, щоб той контрнаступ, про який говорить Білий дім, міністр оборони Резніков, був ефективним, результативним і масштабним?
Ну, я думаю, що нам, ну, основною номенклатурою, на мою думку, є винищувачі 4+.
Так.
Це та зброя, яка, ну, по якої у нас, яка не дозволяє нам позбавити супротивника домінування в повітрі, ну і, до речі, домінування в морі також.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже. Дякую, що ви знайшли час, прийшли до нас в студію. З вами завжди цікаво, інформативно. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України в 4-20-х роках. Дякуємо вам дуже. Пітер, будь ласка, наостанок відео.
Ну, друзі, наостанок відео про те, як росіяни окопалися вже й на рідних мені донбаських териконах на Донеччині. Аеророзвідники окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського ліквідували ворожий спостережний пункт. Той був розміщений з гори Терикону. Атакували рашистів дроном. Давайте подивимось самі.
Терикони, ти знаєш, коли приїздили в Донецьк іноземці, вони були дуже здивовані взагалі таким явищем. Ті, хто не жив ніколи в таких ну, районах, де видобувалося вугілля, вони не знали, що це взагалі таке. Ми з батьком ходили, він мене навчив, на нашим футбольним стадіоном, Шахтаром, стояв великий терикон. І от таким чином можна було взагалі не платити за квитки. І ми ходили з ним із терикону, дивилися матчі донецького Шахтара.
Лайфхак. Лайфхак.
Такий лайфхак донецький, радянський.
Десь у 2003 чи 2004 роках, тоді був, ми їздили в Донецький національний государственний університет.
Так.
Нас поселили в готель, а він знаходився на двох поверхах жіночого гуртожитку.
Так. <laughs> О! Пане Андрію, це дуже...
Так, друзі, а на цьому ми завершуємо, друзі.
Це інтрига. Давайте наступного разу обіцяйте нам продовжити, да?
Після подібних розмов та наступного неділі Андрій Риженко з'явиться в студії і буде продовження.